Серед біженців, які тікають до Європи через Балкани, з охоплених війнами країн стає дедалі більше жінок та дітей. За даними ЮНІСЕФ, Дитячого фонду ООН, їхнє число за літні місяці потроїлося. Умови, в яких мігрують переселенці, жахливі, кажуть правозахисники. Через спеку люди потерпають від зневоднення, а матері не здатні годувати дітей грудним молоком.
On estime que trois mille personnes transitent chaque jour euh, par l'ancienne euh, République yougoslave de Macédoine.
Приблизно три тисячі людей перетинають територію колишньої Югославської Республіки Македонія щодня.
Un tiers de ces personnes donc, sont des femmes et des enfants.
Зараз третина з них жінки й діти, хоча ще в червні їх було десять відсотків.
Contre, ce n'était pas le cas en juin, c'était dix pour cent en juin.
Ще одна важлива деталь, втім це більше, ніж просто деталь.
Euh, autre, autre détail important, c'est pas un détail, quelques douze pour cent des femmes euh, sont enceintes.
Близько дванадцяти відсотків цих жінок вагітні. Більшість, близько вісімдесяти відсотків із тих, хто потрапляє до Македонії з Греції, а потім прямує до Сербії і Центральної Європи, втікачі з Сирії, де кровопролитна війна триває вже понад чотири роки. Кожен десятий приїжджає з Іраку та Афганістану. ЮНІСЕФ закликає владу країн, через які прямують біженці, докласти усіх можливих зусиль, щоб захистити дітей.